Це буде неймовірний час. Астрологи склали жіночий гороскоп на лютий 2024 року. Жінкам дуже важливо бути в курсі того, які події та зміни можуть очікувати їх у найближчому майбутньому, аби приймати усвідомлені рішення та максимально використати свій потенціал. Розповідаємо, що чекає на жінок кожного знаку зодіаку у лютому 2024 року. У лютому овнам варто підготуватися до змін в особистому житті. Можливо, ви зустрінете цікаву людину або посилите зв'язок з вашим партнером. Овнам слід бути відкритими до нових можливостей та ініціатив. У роботі варто бути терплячими та приділяти увагу деталям. Ентузіазм і старанність принесуть успіх. Лютий буде часом для самоаналізу та внутрішнього зростання для тельців. Зверніть увагу на свої цілі та амбіції. Можливо, вам доведеться відмовитись від деяких застарілих переконань, щоб рухатися вперед. У особистому житті приділіть увагу стосункам та сімейним зв'язкам. Можливо, вам знадобиться більше часу для себе, щоб відновити енергію. Лютий обіцяє багато спілкування та соціальної активності для близнюків. Ви будете мати прекрасні комунікативні навички, які допоможуть вам на роботі і в особистому житті. Це чудовий час для нових знайомств та розширення кола спілкування. Варто також звернути увагу на своє здоров'я та фізичну активність, щоб підтримувати баланс у житті. Лютий буде для раків часом гармонії та зміцнення стосунків. Ваша здатність до піклування та підтримки буде дуже цінною як в особистому житті, так і на роботі. Можливо, вам доведеться вирішити якісь важливі питання у родині. Не забувайте також приділяти увагу собі. Турбота про своє фізичне та емоційне благополуччя допоможе почуватися краще. Лютий надасть левам можливість проявити свій творчий потенціал та лідерські якості. Ви будете помічені як у роботі, так і у громадській сфері. Намагайтеся використовувати свої навички та знання для досягнення своїх цілей. В особистому житті намагайтеся бути уважними до почуттів партнера і не забувайте висловлювати свою любов і турботу.
Лютий буде для дів динамічним періодом активності та продуктивності. Ви відчуватимете внутрішню мотивацію для досягнення своїх цілей. Не бійтеся брати на себе додаткові обов'язки на роботі, це може принести вам визнання та можливості кар'єрного росту. В особистому житті намагайтеся знайти баланс між роботою та особистим часом, щоб зберегти гармонію у стосунках. Терезам варто приділити особливу увагу своїм відносинам і близьким друзям. Цей місяць буде сприятливим для зміцнення зв'язків та вирішення якихось нез'ясованих моментів. Будьте відкритими та чесними у спілкуванні з оточуючими. У роботі чекають нові можливості для професійного зростання, тому не пропустіть шанс проявити свої таланти та навички. Останній місяць зими обіцяє скорпіонам насичений час змін та самопізнання. Ви можете відчути необхідність змінити щось у своєму житті як в особистій сфері, так і на роботі. Будьте відкриті до нових можливостей та не бійтеся досліджувати нові інтереси. Пристрасті та ентузіазм будуть потужними двигунами для досягнення ваших цілей. Для стрільців лютий стане часом духовного розвитку. Ви будете прагнути до набуття нових знань та досвіду, і це буде вашим ключовим активом цього місяця. Не пропустіть можливість для професійного навчання або подорожей. В особистому житті будьте відкритими до нових знайомств і давайте шанс новим відносинам, які можуть бути особливо значущими. Лютий обіцяє козерогам розвиток у професійній сфері. Вам треба показати свої лідерські якості та організаторські здібності. Не бійтеся брати на себе більше відповідальності та прагніть досягти високих цілей. Для водоліїв наступний місяць стане часом натхнення та творчості. Ви почуватиметеся більш енергійними та здатними до реалізації своїх ідей. Цього місяця не соромтеся ділитися своїми думками та ідеями з оточуючими, оскільки вони можуть надихнути не лише вас, а й інших. В особистому житті приділіть увагу романтичним стосункам та близьким друзям.
А ось для риб лютий стане часом самопізнання та духовного росту. Ви можете знайти нові інтереси та пристрасті, пов'язані з духовним розвитком або дослідженням своєї внутрішньої сутності. Цей місяць також сприятливий для спілкування з друзями та розширення свого кола спілкування. Ваші інтуїтивні здібності будуть дуже цінними у різних сферах життя.